Добрий день, компанія «Автопарк», місто Львів. Вашій увазі BMW 3 318i 2004 року випуску автомобіль. Обладнано двигуном 2 літра бензин та механічною коробкою передач. Приїхав автомобіль з Європи, останнім часом експлуатується в Україні. По кузову без ДТП, абсолютно, весь у рідній фарбі. Значить, нічого не підфарбовувалось глобально. Незначні косметичні дефекти присутні. Ось по лівому крилу така от, значить, так, проступає поверхнева іржа, ну нічого критичного. По правому крилу нічого немає. Значить, ну, де-не-де якісь сколи, царапини присутні, але автомобіль не фарбований, повторюсь. Безпека, відповідно, теж рідна, не спрацьовувала. По комплектації. Передній, задній парктронік, легкосплавні диски оригінальні, ось такий дизайн. Оптика Bi-Xenon з омивачами. Це вже рестайловий автомобіль. Значить, M-Performance, тобто M-пакет зовнішній, внутрішній, бампера і пороги, і також салон, чорна стеля, сидіння, значить, заднього ряду велюрові, стан хороший, заламів потертостей немає. От, ну, можливо, там якісь незначні косметичні нюанси присутні, ну, треба розуміти, 4-го року автомобіль. Попереду у нас передні склопідіймачі, датчики світла, дощу. Значить, є нюанс по передньому сидінню бокова підтримка. От чуть-чуть тут витерла сідушка. Це от такий глобально єдиний нюанс. Значить, мультикермо, клімат однозонний, магнітола, підігрів передніх сидінь. В принципі, все. Автомобіль обладнано, скажімо так, також є круїз-контроль тут. Ну, все необхідне є, тобто, саме основне, що все працює, багато було чого зроблено по автомобілю. По, значить, підвісці, по двигуну зауважень абсолютно ніяких немає. Пробіг 327 тисяч. Побачити автомобіль можна в місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2. Придбати за готівку, в лізинг, в кредит та в Trade-In.